В цьому відео зібрала весь досвід тижня перезавантаження. Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Мене не оминув грип, тому я завчасно перепрошую за голос, але в мене було сильне бажання записати це відео, тому зробимо вигляд, що все добре. Весь минулий тиждень в мене пройшов під лозунгом вийти з зимової сплячки, трохи перезавантажитись і наповнити себе енергією. І для того, щоб це якось послідовно реалізувати, я створила собі міні-челендж «Весняне перезавантаження». Можливо, березневе, подивимось, як піде. Детально про нього я розповіла в своєму телеграм-каналі. І сьогодні хочу поділитися кроками, які робила для перезавантаження і чому обрала їх. Для мене челендж – це, власне, і є той метод послідовних маленьких кроків, де є вихідне положення, умовно кажучи, точка А, і є кінцевий бажаний результат, умовно кажучи, точка Б. І ми складаємо конкретний план дій по досягненню цього результату. Тож ми маємо прописані дії, прописаний час, який відводимо на реалізацію цього челенджу, і прописані умови виконання челенджу. При цьому в нас зберігається таке легке ставлення і, можливо, трохи грайливий настрій. Які для мене очевидні переваги створення і проведення челенджів? Допомагають впроваджувати нові звички. Залежно, звісно, від челенджу. Наприклад, минулого разу я проводила для себе челендж з турботою про себе. І обов'язковою умовою було щоденне проведення йоги або якоїсь тілесної руханки. І це стало гарним стартом для того, щоб адаптуватись, звикнути до цієї дії, систематизувати трохи себе і, можливо, належним чином реорганізувати власний час. І по закінченню цього челенджу в мене вже і тіло само просило, і мозок вже був готовий для того, що нас чекає зараз руханка. Тому, якщо є бажання впровадити щось в життя нове, або поекспериментувати і з'ясувати, чи підходить це до нас, можна собі проводити періодично цікаві челенджі. Надає відчуття гри та залученості. Змагальний такий елемент і формат виклику самі собі роблять процес трохи цікавішим. І це позбавляє відчуття рутинності, перетворюючи, власне, умовно кажучи, саморозвиток на якусь певну гру.
І для мене це дуже насправді важливо, тому що і так в житті <laughs> вистачає тягарів, проблем, труднощів, тому інколи періодично хочеться запропонувати мозку щось корисне, пакуючи це в кольорову і цікаву обгортку. Бо, власне, ігровий момент зменшує стрес і супротив, дофамін, який виділяється, робить процес більш захоплюючим, легше переносяться якісь такі маленькі невдачі. І насправді гра закохує не тільки в результат, але й в сам процес. Прибирає необхідність довгих обмірковувань. Коли я маю чіткий план, мені не потрібно кожен день по новій обмірковувати, що я маю зробити, коли я маю зробити, навіщо я це маю зробити. Просто слідую тому, що прописала. Покращує самодисципліну. Відданість челенджу тренує силу волі і відповідальність перед собою. І насправді це непоганий такий спосіб довести собі, що я можу бути послідовною. Нещодавно я десь прочла, дослівно я не пам'ятаю, але ідея полягає в тому, що якщо в своєму житті ви не можете контролювати те, що ви їсте, те, що ви думаєте, те, що ви робите, то в принципі про який контроль життя, власного життя може йти мова. А якщо його контролюєш не ти, то його контролює хтось інший. І це означає, що ти передаєш відповідальність за своє життя на когось іншого або щось. І разом із тим зменшується можливість щось позитивно змінити в своєму житті або, в принципі, покращити, чого, в принципі, прагне кожна людина, або об'єктивно і свідомо відноситись до реальності. І насправді мене це трохи взбадьорило і нагадало, що і для чого, власне, я роблю. Розвиває впевненість в собі. Кожен завершений челендж – це маленька перемога. І відчутні власні досягнення насправді надають більший заряд енергії, мотивації і впевненості в собі, аніж безкінечні розмови, перегляди якихось цільових відосів і практики по збільшенню самоцінності. Робота над собою, отримання результатів чи не єдине, що дійсно якісно лікує. Допомагають виходити із зони комфорту. Інколи, зазвичай, челенджі потребують робити щось нове або рухатись в незвичному для себе темпі, що, в принципі, поступово розширює межі наших можливостей. І насправді тема це доволі така спірна, є таке слово, <laughs> я не знаю. Я наче сформувала своє ставлення до цього, базуючись на власних відчуттях. Якщо грубо, мою увагу завжди привертали два табори.
Перший – це для того, щоб щось змінити, зробити, просунутись, потрібно вийти за межі зони комфорту. І другий табір – це відчепитися від зони комфорту, ви в ній і не перебуваєте. Але, як на мене, тут доволі багато тонкощів, прикладів і типів ситуацій. І хочеться повернутися до думки, що немає якогось універсального, єдиного підходу до всіх. Завжди є нюанси, і має бути адаптовне використання технік і методів, враховуючи персональну базу кожної людини. Для мене зона комфорту – це те, що я вкладаю в слово «комфорт». Як я його для себе розумію, моє вміння жити відповідно з власними цінностями і пріоритетами. Якщо зчитувати зону комфорту як стан, в якому ми є, то, скоріш за все, дійсно ми взагалі не в зоні. Якщо ж зчитувати зону комфорту як паттерн, який я використовую як реакцію на певні події, ситуації і подразники, то тут я, скоріш за все, в зоні. Наприклад, зібрати коло мені незнайомих людей і якось з ними взаємодіяти, для мене це викликає тривожність. І це моя звична реакція і типова поведінка. І мені комфортно так реагувати, бо далі я роблю крок назад і затримую себе в межах, де мені зрозуміло і зручно. Так, я цим не задоволена, але я в зоні комфорту. А ось для досягнення своїх цілей і реалізації мені потрібно трохи перебороти цей момент, вийти із зони комфорту і піти або в незвичне, або в лякаюче. Тому можна безкінечно сперечатись стосовно виходу або затримання в зоні комфорту, або пошуку зони комфорту, але для того, щоб дійсно перезавантажити себе або рухатись в напрямку, який ти обрав, або реалізовуватись, потрібно робити те, що об'єктивно потрібно робити, навіть якщо це викликає певний дискомфорт. Допомагають краще себе пізнати. Проходячи челендж, я можу звернути увагу на те, де мені що дається легко, а де йде якийсь супротив, і прощупати цей супротив. І відповідно зрозуміти, чому я його відчуваю, що дійсно для мене працює, а що краще сприймати як експеримент і відпустити із свого життя. Власне, тому я і обираю для себе якісь челенджі, особливо якщо хочу щось впровадити, перезавантажитись або просунутись в якійсь сфері. Ідея весняного челенджу полягала в тому, що кожен день я буду виконувати конкретне окреме обране мною завдання, яке тим чи іншим чином посприяє моєму пробудженню. А також я мала відповідати на одне конкретне запитання, яке мене м'яко занурює у саморефлексію. І все це мало відбуватись протягом тижня. Тож, кроки для мого весняного челенджу.
Будь-яке своє перезавантаження я починаю з очищення простору, в якому я живу або в якому працюю. А зараз в мене це <laughs> один і той самий простір, тому, звісно, все дістається йому. І це не обов'язково якесь глобальне прибирання. Насправді тепер це обов'язково не глобальне прибирання. Достатньо позбавлення декількох непотрібних речей, можливо, прибирання якоїсь окремої зони, або полагодження того, що вийшло з ладу в квартирі. Бо все, що мене оточує, або надає мені енергію, або її забирає. Тому час від часу для, власне, перезавантаження я проводжу собі такі ось маленькі заходи. По відчуттям, мій мозок помічає кожен дефект в квартирі або кожне нахламлення. І це утворює насправді такий скритий стрес і відчуття незавершеності якоїсь дії. Тому, власне, ремонт якихось речей або позбавлення сміття надає миттєвий такий ефект відчуття завершеності. І я відчуваю, що я щось покращила, і це мені надає енергії і бажання щось ще зробити. Тож банально мозок сприймає розхламлення як оновлення. І я не просто позбавляюсь речей, я наче звільняюсь від застарілих переконань або застарілих прив'язок до чогось. І це надає відчуття контролю і зібраності, що м'яко так перетикає на всі сфери мого життя. В рамках цього челенджу увага в мене пала на стіл, який розхитався і дуже мене дратував, бо ми не могли на ньому не спокійно їсти, не робити щось, бо він хитався як... сильно хитався. Але в мене не доходили руки його полагодити, бо він якоїсь такої цікавої конструкції і доволі важкий, але півгодини поту і бруду, і проблеми наче не було. І також я трохи перебрала гардероб. Речі в гарному стані віддала до благодійних організацій, до волонтерів, речі, яким вже час, відправила на смітник. Як результат, в мене звільнилась додаткова шухляда, а я просто обожнюю, коли в запасі є якийсь вільний простір. Коротка, проте інтенсивна фізична активність, така як біг на місці, стрибки, тряска тілом, якісь шалені танці під музику. Швидкий спосіб для того, щоб позбутись сонливості, позбутись скутості від тривалого перебування в одній позиції, запустити процес оновлення і відчути прилив сил. Що, власне, відбувається? Активується симпатична нервова система, відповідальна за нашу бадьорість і активність, викид ендорфінів, дофаміну і адреналіну, що покращує настрій і концентрацію, прискорює лімфоток і обмін речовин, що позбавляє набряків і знімає напругу з м'язів. Тряска і хаотичні рухи знімають затислість не тільки фізичну, але й емоційну, і з тим зменшується рівень стресу. І це чудова можливість розслабитись, відчути своє тіло, відчути, де ми маємо якусь некомфортну нам скутість, і ми маємо приділити цим участкам більше уваги, наприклад, сходити до масажу або зробити якісь самостійні маніпуляції. І, власне, зменшується шум думок, призупиняється внутрішній діалог із собою і, що важливо, негативний внутрішній діалог із собою. І, в принципі, це просто швидкий спосіб для того, щоб перезавантажитись і наповнити себе енергією. І дія, в принципі, не складна, тому мозку не потрібно багато часу на обмірковування, налаштовування, бо це не години практик, не кілометри бігу, це щось таке точечне, приємне і швидке. І тут головне просто змусити себе почати. Змінюючи звичні дрібниці в повсякденному житті, ми виводимо мозок з режиму автопілоту і запускаємо процес оновлення, що є непоганим методом стряхнути себе, освіжити сприйняття і навіть підвищити рівень позитивних емоцій. І, до речі, це непоганий спосіб профілактики деменції або Альцгеймеру. Що, власне, відбувається? Коли ми усвідомлено змінюємо шаблони, мозок вимушен по новій обробляти інформацію і чомусь вчитись. Підвищується когнітивна гнучкість, що робить нас більш уважними. Відчуття новизни робить день трохи цікавішим, що, в принципі, надає бадьорості і мотивації. Міняючи звичний процес, мозок вимушен перебувати в стані тут і зараз. Тож розривається ланцюг автоматичних тривожних або пожираючих думок, що і надає ефект перезавантаження. І мій досвід цього дня я описала в телеграм-каналі, тому сьогодні я вже не буду до цього повертатись. Чому це працює? Я вже не раз про це розповідала, але розповім ще раз. Звільняємо ментальний простір. Кожен раз, коли ми заходимо в соціальні мережі, мозок починає обробляти тонни нової чи старої інформації. І це насправді перенавантажує нервову систему і створює відчуття хаосу. Тому періодичні ось такі детокси повертають внутрішню тишу, ясність думок і трохи вповільнюють колесо життя. І мої білічі лапки відпочивають, а горішок перезавантажується. Зменшується тривожність і стрес. І я не хочу сказати, що в усьому винні соціальні мережі, тут скоріше винні насправді ми через наше ставлення до соціальних мереж і невміння відокремити себе і своє життя від побаченого в екрані. Бо насправді баланс – це запорука успіху і спокою в усіх сферах. Тому якщо ми вміємо балансувати і в соціальних мережах, то нам це не несе ніякої шкоди. Проте, якщо ми відчуваємо, що пішли в перекос і постійне перебування в мережах або в телефоні відчутно впливає негативно на наше життя, то періодичні детокси – це гарний спосіб відновити баланс. Відчуття вільного часу. Час, проведений в телефоні і мережах, спливає доволі швидко. А ось в періоди детоксу з'являється можливість усвідомити момент, в якому ми перебуваємо, і відчути життя тут і зараз. Бо починаєш помічати дрібниці, які раніше сприймались як щось належне. Смак їжі, повітря, те, як ми сидимо, наше положення. Ну, тобто все, що відходить на автомат. Можливість відчути власні думки і потреби. Коли ми постійно зайняті контентом, особливо не своїм, в нас, власне, немає часу побути наодинці із собою. А ось без телефону з'являються думки, усвідомлення, інсайти про те, що дійсно важливо. Або хоча б з'являється час перетравити все те, що ми побачили, сформувати власну думку стосовно цього і відокремити себе від віртуального життя. Робити добрі речі вчинки – це неочевидний метод для перезавантаження і наповнення енергією. Коли ми робимо щось добре для іншої людини або суспільства, не чекаючи при цьому подяки, в нас прокидається легкість і настрій. І вчені називають це добровольчою ейфорією. У момент доброї справи в нашому мозку виділяються гормони, які наповнюють нас теплом, відчуттям щастя і інколи навіть фізичною енергією. Це перемикає нас з такого трохи егоцентричного стану на стан зв'язку із світом. Бо коли ми втомились або завантажені турботами, ми наче зменшуємось, занурюючись у свій внутрішній світ, в свої проблеми. Але варто зробити щось хороше для інших, нехай це буде навіть щось просте, якась посмішка або підтримка, і увага зміщується з наших тривог на відчуття участі в чомусь більшому. Але, певна річ, тут також є невеличкі нюанси. Справи, добрі наші справи, <laughs> не мають обтяжувати інших. Тому, якщо я хочу комусь допомогти, я зазвичай роблю це через благодійні організації або безпосередньо людині, яка це потребує. Добрі справи – це не завжди щось фізичне або матеріальне. Ці справи не мають порушувати особисті кордони інших людей, якщо вони, звісно, на це не дають дозвіл. І особливо важливо, це не має стати залежністю. Тобто ми не намагаємось врятувати весь світ, маскуючи власні проблеми, не йдемо у таке фанатичне меценатство, ми йдемо більше з профіциту.
Помічаючи щось надихаюче протягом дня, ми вчимо мозок помічати щось добре довкола і перебудовувати сприйняття світу. Що, власне, відбувається? Ми свідомо перемикаємо фокус на позитив. Наш мозок за замовченням схильний помічати негатив. Це як еволюційний механізм виживання. А коли ми цілеспрямовано шукаємо натхнення, ми перебудовуємо сприйняття на позитив. Запускаємо вироблення дофаміну і серотонину, тож зменшуємо рівень тривожності і стресу, покращуємо усвідомленість, підвищуємо креативність і формуємо в собі звичку вдячності. Бо, помічаючи щось добре, надихаючи довкола, ми починаємо більше цінувати своє життя, відчуваючи вдячність за якісь маленькі дрібниці, моменти радості. 20-30 хвилин усвідомленої бездіяльності – потужний інструмент для відновлення. Чому? Скидає ментальне навантаження. Коли дозволяєш собі просто бути тут і зараз, без додаткових задач, без відволікань, мозок виходить з режиму гіперактивності, що зменшує рівень кортизолу і дає відчуття легкості. Активує режим за замовчуванням. Коли ми нічого не робимо, в мозку вмикається режим дії МН, про нього я більше розповіла в Телеграмі. Якщо коротко, саме в цьому режимі, саме в цьому стані народжуються глибокі інсайти, усвідомлення і творчі ідеї. Допомагає перетравити інформацію. Даємо шанс мозку розкласти все по поличках, що покращує нашу концентрацію і пам'ять, зменшує втому і підвищує енергію. Короткий відпочинок без якихось додаткових стимулів допомагає мозку відновити наші ресурси, його ресурси. Розвиток терпіння і внутрішнього балансу. Ми схильні постійно щось робити, навіть якщо це щось не зовсім позитивне для нас. І тому бездіяльність, повна бездіяльність може здаватися нам наче втраченим часом. Проте це як практика внутрішнього спокою, яка зміцнює психіку і надає відчуття контролю над власним життям. Як правильно нічого не робити? Знайти тихе місце. Можна сидіти, лежати, гуляти. Без музики, без телефону, без книжок, без розмов. Просто спостерігати за диханням, думками, відчуттями, звуками. І якщо раптом з'являється бажання різко щось почати робити, звернути на це увагу, але нічого не робити, поки не вийде 20 хвилин. Це наче перезавантаження системи. Мінімальні дії, максимальний ефект. Також протягом челенджа одним із завдань за бажанням, було використання системи стікери досягнень. В чому, власне, полягає ця техніка? Ми обираємо собі вільне місце, яке ми постійно бачимо. Там дзеркало, двері, стіна.
Щось таке, що постійно на очах. Протягом дня фіксуємо всі свої дії, які ми робили, записуємо їх на стікери. Кожна окрема дія, кожен окремий стікер. Клеїмо, власне, на цю обрану нами ділянку і наприкінці дня передивляємось все, що ми зробили за день. І відповідаємо собі на внутрішні питання, що я відчуваю, дивлячись на ці стікери, і, можливо, що з цього було раніше мною недооцінене. Це може стосуватись роботи, це може стосуватись саморозвитку, це може бути про виходи із зони комфортного, тобто будь-що, що забирає наш час, енергію і ресурс. І або в кінці дня, або наприкінці тижня можна зробити аналіз того, скільки всього насправді ми робимо, навіть в ті дні, коли нам здається, що день був на смарку. А також відстежити те, на що йде в нас більше всього часу. І як фіналочку цього челенджу я влаштувала для всіх бажаючих йога-зустріч. Це і як підсумок всього челенджу, і як окремий спосіб перезавантажитись та наповнитись енергією. І для цієї зустрічі я обрала гарний такий, на мій погляд, естетичний простір для того, щоб відчути візуальну гармонію, більше розслабитись і, можливо, трохи надихнутись. Вся зустріч була спрямована на те, щоб перезавантажитись і наповнити себе енергією. Тому спочатку ми зробили дихальні практики для того, щоб допомогти переключитись мозку з режиму тривоги в стан спокою, насичити кров киснем, що покращує роботу мозку і повертає бадьорість, допомогти собі сфокусуватись і покращити когнітивні здібності, відключитись від зовнішнього шуму і відновити внутрішній баланс. Провели м'яку тілесну практику, яка працює одразу на декількох рівнях – фізичному, ментальному та емоційному, допомагаючи собі зняти напругу, покращити рухливість і трохи заземлитись. Занурились в шавасану, розслабляючи нервову систему, і провели медитацію, власне, для наповнення енергією. Затримали себе в тиші і далі запропонувала бажаючим виплеснути всі свої думки і емоції на папер. І також в кінці ми провели коротку саморефлексію, відповівши на питання, які завчасно підготувала. І якщо є настрій відповісти на прості і важливі для себе питання, поділюсь ними в Телеграмі. Після медитації ці питання як щира розмова із собою, і в подальшому їх можна використовувати як самопоміч, підтримку і нагадування. І в кінці ми зігрівали себе чаєм і познайомились трохи ближче. Загалом для мене особисто це був дуже великий крок, власне, вихід за межі зони комфорту, і тому я щиро вдячна всім, хто долучився до цієї зустрічі. Це мене дуже надихнуло, і відчуття таке є в мене, що це не остання зустріч на цей рік.
Челендж був доволі простим і не обтяжуючим, проте, як на мене, саме те, що потрібно для того, щоб м'яко занурити себе в весну і активувати в собі бажання рухатись, діяти, надихатись і реалізовуватись. І хто проходив цей челендж разом зі мною в Телеграмі, цікаво дізнатись ваш досвід. Якщо маєте бажання, будь ласка, поділіться ним тут в коментарях або в Телеграмі, мені буде цікаво почитати. А поки я дякую вам всім за увагу, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях!